Бог діє через покоління Z сьогодні так, як ми ще ніколи не бачили в сучасній історії. Молоді люди відчайдушно прагнуть повноти віри і священної традиції по цілому світу. В американських університетських містечках, церквах Великобританії і навіть в стрічках TikTok та Instagram всюди поширюється вогонь Святого Духа, і все більше і більше молодих людей приходять до католицької церкви. У Франції кількість осіб, які прагнуть хрещення, помітно зросла. За даними французького єпископату, у 2025 році 10 384 дорослі особи і 7400 підлітків захотіли охреститися в католицькій церкві, що на 45% більше від минулого року. Спостерігається пожвавлення віри саме серед молоді, попри загальну секуляризацію французького суспільства. У Великобританії, незважаючи на ту ж секуляризацію, спостерігається просто дивовижний ріст. Дослідження, проведене біблійним товариством «Тихе відродження», показало, що особи віком 18-24 роки демонструють значне пожвавлення інтересу до християнства і навернення у нього. І саме католицизм разом із п'ятидесятництвом показали найбільший приріст вірян. Не може не тішити статистика і серед інших країн, наприклад, таких як Австрія, де кількість цьогоріч охрещених людей віком 14 і більше років зросла аж на 85%. Причому, що, наприклад, у Бельгії зростається ріст на 50%, відзначається також збільшення кількості охрещених в Канаді, Монголії, до речі, також. У Швеції католицька церква знову ж таки зростає в першу чергу за рахунок молодих людей, які навертаються. Доволі цікаво, що причину таких навернень досліджувало світське видання The New York Post, назвавши три основні із них: інтернет, пандемія коронавірусу і відраза до більш таких м'якших протестантських альтернатив. І розпочали вони зі Штатів, де деякі єпархії повідомляють про приріст у 30, 40, 50 і навіть 70% католицьких вірян. Один зі священиків стверджує, що найпоширенішим імпульсом, який стимулював молодих людей до навернення в Римську католицьку церкву, полягав саме в тому, що вони усвідомлювали, цитую, що світ не може дати їм ніякого морального порядку або причин для життя в якийсь певний спосіб, а культура свободи залишила їх без причалу. І зараз я приведу кілька прикладів зі статті The New York Post, де молоді люди пояснюють, що саме їх привабило у католицькій духовності. Вкорінення в давній історії лежить в основі почуття автентичності католицької церкви, стверджує Сідні Джонстон. Є щось таке прекрасне і трансцендентне в ритуалах давньої історії католицької меси, що збереглося. Церква справді виявляє певний рівень благоговіння, якого я не знайшла у більш ліберальних або позаконфесійних церквах. Натомість Едріан Лоусон, 30-річний розробник програмного забезпечення із Каліфорнії, розповів The Post, що спочатку він виховувався як позаконфесійний, а пізніше став атеїстом у підлітковому віці. Його наверненню до католицизму посприяв перегляд відео дебатів між католиком і протестантом. Аргументи католицького апологета, вочевидь, для нього були більш значущі. Незважаючи на дуже сильну негативну реакцію зі сторони батьків, Лоусон почав відвідувати католицьку месу у 2022 році, а рік по тому вже повністю перейшов у католицизм. За його словами, в нього була депресія, тривога, сильні панічні атаки, але відколи він почав регулярно молитися на вервиці, то зумів позбутися цього.
Навернення Камерона Бертуцці відбулося в дуже цікавий спосіб. Саме він був тим протестантським інфлюєнсером, про дебати якого ми чули в попередній історії. Якраз вони і стали переломним моментом в житті уродженця Х'юстона. За його словами, ті дебати привели його до такого висновку, що в нього просто не було іншого виходу, окрім як стати католиком. В інтерв'ю The Post він признався, що в той час пропрацював із запереченнями, які отримав на дебатах, і зрештою зрозумів, що в нього їх більше не залишилось. А після цього подумав, що ж мене стримує від того, що стати католиком. Так, наприклад, Марін Мінамія з Техасу була вихована в синтоїзмі в Японії, але почала досліджувати католицизм під час вивчення інформаційних наук у Колумбійському університеті. Я думаю, що католицька віра неминуче змушує людину мати позитивний погляд на життя, оскільки Бог є добрим. Це додає мені впевненості, а католицька спільнота надає мені велику підтримку, щоб стати кращою людиною і доброчесною особистістю, каже Марін. І ще одне підтвердження про автентичність католицизму і важливість розуміння історії дає нам уродженка з Цинциннаті, 27-річна Тейлор Нью. Її глибоко торкнуло відео про історію католицизму, після чого вона більше не могла повернутися до своєї євангельської віри. Я вирішила подивитися його, не особливо замислюючись над цим, але я жартую, що це відео зруйнувало моє життя в кращому сенсі, оскільки воно запустило спіраль моїх досліджень, розповіла Нью у інтерв'ю до The Post. В цілому католицька церква стає дедалі глобальнішою, і все ж найбільше новонавернених фіксується саме в країнах Азії, Африки та Південної Америки. На 2025 рік загальна кількість католиків у світі становить 1 мільярд 400 мільйонів осіб із річним приростом 1,15%, що становить 16 мільйонів осіб щороку. Зрештою, ми віримо, що це сила Святого Духа, яка діє через ці фактори, аби привести все більше людей до Бога. Як вже багато молодих людей для себе нещодавно відкрили, церква пропонує те, що неможливо знайти ніде інде. Сподіваємось, що це коротке відео запалить вас ще більше ділитися світлом Євангелія з вашими рідними, близькими і, можливо, навіть незнайомими людьми. Дякуємо за всі складені вами пожертви. А для тих, хто хотів би підтримати наше служіння в майбутньому, ми залишаємо реквізити під цим відео. Хай вас Бог благословить. Слава Ісусу Христу!